Що вчити в дві тисячі двадцять п'ятому році? Актуальні напрямки для аграріїв і не тільки двадцять п'ятий, а й майбутні роки. Привіт всім! Ласкаво просимо на наш канал. Сьогодні ми поговоримо про те, що вчити в дві тисячі двадцять п'ятому році, щоб залишатися на хвилі новітніх технологій і тенденцій в аграрному секторі. Не забудьте підписатися на наш канал та відвідати наш сайт farmvi крапка ком крапка ю а, щоб дізнатися ще більше інформації цікавої. Сучасний світ змінюється неймовірними темпами, і аграрна сфера не є винятком. Щоб бути успішним фермером, необхідно постійно вчитися і адаптуватися. Сьогодні ми розглянемо ключові напрямки навчання, які допоможуть вам залишатися конкурентоспроможним та підвищувати прибутковість вашого господарства. Перший пріоритетний напрямок щодо того, що вивчати в дві тисячі двадцять п'ятому році, стосується технологічних інновацій, а саме системи точного землеробства. Поїхали! джі пі ес-навігація та картування полів, дрони та супутниковий моніторинг, системи змінного внесення добрив, автоматизоване керування технікою, датчики вологості та стану ґрунту, програмне забезпечення для аналізу даних, автоматизація та роботизація, роботизовані системи доїння, автоматичні системи годівлі, безпілотна сільгосптехніка, роботи для збору врожаю, системи моніторингу стада, автоматизовані теплиці. Другий важливий аспект того, що вивчати у дві тисячі двадцять п'ятому році, пов'язаний з екологічним землеробством, а саме органічне землеробство, методи природного удобрення, біологічний захист рослин, сівозміни та покрівні культури, компостування та вермикультура, природні методи боротьби зі шкідниками, сертифікація органічної продукції, ресурсозберігаючі технології, системи крапельного зрошення, технології нульового обробітку, енергоефективні рішення, відновлювані джерела енергії, системи збору дощової води та переробка відходів. Третій напрямок для вивчення стосується фінансової грамотності, а саме управління ризиками. Це страхування врожаю, хеджування цін, диверсифікація виробництва, управління кешфлоу, кредитні інструменти, інвестиційне планування. Маркетинг та продажі – це прямі продажі споживачам, онлайн-маркетинг, експортні можливості, сертифікація продукції, бренд фермерської продукції та кооперація з іншими виробниками. Четвертий аспект того, що вивчати у дві тисячі двадцять п'ятому році, стосується агрономічної науки, а саме Селекція та генетика, нові сорти та гібриди стійкі, стійкість до хвороб, адаптація до зміни клімату, підвищення врожайності, якість продукції та біофортифікація. Живлення рослин – це точне удобрення, підживлення, мікроелементи, біостимулятори, листкове підживлення, ґрунтова діагностика, системи фертигації. П'ятий напрямок навчання пов'язаний з кліматичними викликами, а саме управління водними ресурсами. До речі, це сильно актуально буде в дві тисячі двадцять п'ятому році, тому що того року, у двадцять четвертому році, у нас було дуже сильні посухи. Цього року прогнозуються також великі посухи, і ми не знаємо, що саме може бути. Так що на це потрібно звертати увагу. Поїхали. Ефективні системи зрошення, накопичення вологи, захист від посухи, дренажні системи, моніторинг вологості, водозберігаючі технології, стійкість до екстремальних умов. Це протиградові системи, захист від заморозків, вітрозахисні насадження, протиерозійні заходи, системи раннього попередження, страхування від природних ризиків. Шостий важливий аспект того, що вивчати в дві тисячі двадцять п'ятому році, це аналіз даних, Big Data в сільському господарстві, прогнозування врожайності, аналіз ринкових трендів, оптимізація виробництва, системи підтримки й прийняття рішень, моделювання сценаріїв. Цифрові платформи – це системи управління фермою, мобільні додатки, хмарні технології, I O T рішення, блокчейн у агробізнесі та електронна комерція. Що ж, друзі, ось ключові напрямки, які варто вивчати у дві тисячі двадцять п'ятому році та майбутньому. Пам'ятайте, що знання – це сила, яка допоможе вам бути успішним в аграрному бізнесі. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і не забудьте відвідати наш сайт farmvi крапка ком крапка ю а для отримання додаткової інформації про напрямки, е, та їх опис. Дякуємо за перегляд, залишайтеся з нами, щоб дізнаватися більше про новітні технології у сільському господарстві. До нових зустрічей!